Закарпатські митники упередили незаконне ввезення в Україну 160 коштовних гаджетів. 2 травня на митний пост Малий Березний, що на кордоні зі Словаччиною, прибула 30-річна закарпатка на мікроавтобусі «Мерседес». Жінка поверталася із Чехії і для проходження митних формальностей обрала зелений коридор, який дозволяє громадянам перевозити товари без декларування та оподаткування. Втім, під час перевірки багажного відсіку транспортного засобу митники виявили кілька коробок, в яких знаходилися мобільні телефони Apple iPhone різних моделей.
Тож відносно жінки складено протокол про порушення митних правил за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України. Санкції даної статті передбачають накладення штрафу у розмірі 30% вартості предметів правопорушення. За попередньою оцінкою, загальна вартість незадекларованих айфонів – понад мільйон гривень. Остаточну оцінку предметів правопорушення визначить спеціаліст-експерт.